Вітаю, друзі! Знайти справді надійного працедавця за кордоном – завдання не з легких. Але якщо ви зараз дивитесь це відео, то будьте певні, ми запропонуємо вам тільки найкращу вакансію. Тому зараз ми розповімо вам про роботу на одному з польських швейних цехів. Наша команда відвідала це підприємство, і зараз ми не лише покажемо вам специфіку роботи, а й поспілкуємось з українками, які вже не перший рік працюють в Польщі, та дізнаємось всю правду про цю роботу. Можливо, ця вакансія зацікавить і вас. Тому, якщо у вас виникнуть додаткові запитання, чи ви захочете забронювати це робоче місце, переходьте за посиланням під відео, і наші менеджери детально вас проконсультують. Тож на швейну фабрику в місті Лешно, яке знаходиться неподалік від Познані, потрібні жінки віком до п'ятдесяти п'яти років. Робота буде полягати в пошитті чохлів на матраси подушки, а також постелі. Інколи швачки допомагають з пакуванням ковдри і подушок. Як ви працюєте на фабриці?
Е, Кожен бере свій крій, е, тобто ми одна від одної не залежимо, ми собі беремо пачку е, роботи, повністю ми собі розшиваємо, робимо заготовочки і потім зшиваємо до, до кучки це все.
З чого починається ваш робочий день?
Наприклад, якщо я вчора закінчила свій крій, я беру новий. Отут в мене є е, крій, який я тільки буду відкривати пачку. Звичайно, мені е, більшість деталей перед роботою треба прооверлочити. Е, тому я дивлюся, який мені потрібно колір, заправляю нитки, е, ну і тоді обметую і сідаю вже тоді на звичайну машинку зшивати це все докупи. Потім так само ми зшиваємо якісь деталі, знову ми йдемо на оверлок, і так деколи буває кілька разів на день, що ми отак змінюємо нитку. В кінці робочого дня, звичайно, що ми чистимо за собою машинки.
Але ж усіх завжди цікавить основна інформація про будь-яку вакансію, скільки ж можна заробити. Так, на цій фабриці зарплата становить двадцять чотири злотих нетто за годину при відпрацюванні двісті сорок годин. Після відпрацювання двох тижнів оплата збільшується до двадцяти п'яти злотих, а після шести місяців до двадцяти шести нетто на годину. До речі, зарплата студентам віком до двадцяти шести років становить двадцять вісім і одна злотих нетто на годину. Щодо графіка роботи, то працювати треба буде по вісім-дванадцять годин в день. Також надається можливість працювати понаднормово. Що важливо, для працівників надається житло. Це може бути і квартира, і хостел, і навіть приватний будинок, де у кімнатах живуть не більше чотирьох осіб. При цьому оплата за комунальні послуги становить лише п'ятсот злотих на місяць, і ці кошти вираховуються із зарплати.
Хто допомагає вам у роботі та запускає всю лінію, коли надходить нове замовлення?
У нас есть бригадир Елена, но, к сожалению, сегодня ее нету. Вот, она и технолог, она и бригадир, она раздает работу нам, она все это фиксирует, она всегда показывает, где что не так, где кому на что обратить внимание, потому что швеи все разные. Вот, кто-то очень быстро шьет, что не успеешь, кто-то немножко медленнее, кто только пришел. В итоге все равно все шьют норму.
Чи обов'язково знати польську мову для роботи на цій фабриці?
Э, Здесь у нас в коллективе не обязательно, потому что с, э, э, у нас нету э, девочек-полек, нету, у нас только лишь э, управляющая наша пани Агнешка. Ну, она очень все досконально нам интересно рассказывает, мы собираем э, собрание, и мы ее все прекрасно понимаем. Хотя из нас, возможно, может, там три человека и разговаривает на польском, а так нет.
Також треба сказати, що для роботи на цій швейній фабриці обов'язково потрібен ДосвідРоботи. На цій вакансії є випробувальний термін, терміном усього лише до двох тижнів. Важливо, що ця робота офіційна і з працівником підписується ТрудовийДоговір, умова зліцення. Тому, якщо ви хочете забронювати собі робоче місце, оформити карту побуту для подальшого працевлаштування, чи вам потрібна допомога на всіх етапах працевлаштування, звертайтесь до нас. Наша компанія надасть усю підтримку під час оформлення карти побуту та допоможе у всіх інших питаннях, пов'язаних з документами та супроводом. Тому для того, щоб забронювати за собою робоче місце, переходьте за посиланням в описі під відео та залишайте свій номер телефону. Або ж пишіть свої запитання у коментарях, а наші менеджери обов'язково вам відпишуть. Посилання на нашу сторінку в Інстаграм та всі необхідні контакти будуть в описі під відео.